Всім доброго раночку, друзі! Хочу приготувати на сніданок собі овочі. Хочу їх трішки потушкувати. У мене є грибочки, тут вже бачу в холодильнику, вони трішки підпортилися. Ну, вони ще нормальні, але бачу, що їм вже скоро буде недобре. Тому хочу їх використати також. І ось цю суміш таку я люблю. Тут є і брокколі, і є горошок ось такий стручковий. І є морква, кукурузка і селера. Зараз наріжу грибочки пластинками, обсмажу їх і додам просто до грибочків ці овочі. І ось такий буде в мене сніданок. Я взагалі люблю такі не тільки сніданки, а й вечері. Дуже люблю овочі різні, тушковані. Також люблю сюди ще додавати іноді курочку філе. Але зараз мені буде достатньо і цього. Мішелька вже прийшла до мене, як завжди. П'є водичку. На задньому фоні ще може бути чути, як в мене сусідка співає. Вона десь працює в театрі, постійно тренується вдома, співає на всю хату. Надіюсь, мене не заблокують за авторські права. Включаю розігрівати сковорідку і налию трішки олії. У мене, до речі, оця штука зовсім розлетілася. Погано приклеїла з однієї сторони десь. І бантик цей відірвався, треба його забрати звідси зовсім. Ось. І тут розлетілася, треба буде поремонтувати. Так як воно мені подобається, ось тут можна просто поремонтувати і буде все як новеньке. А, до речі, хотіла вам ще показати. Чоловік приїжджав на півдня, навіть на піввечора, я би сказала. Так випадково попав в цю сторону і привіз нам кружечки. А він їздив в Іспанію, в Італію. І привіз кружечки дуже гарні. Ось таку мені привіз. Ось червона така з білим. Ще ложечка є до неї. Ось така ложечка. Тому я вже каву п'ю щодня з цієї кружки. І ще дві. Одна ось така яскрава, дуже гарна. Іспанія. Пише. Це він собі таку. Син обрав собі ось таку. Йому сподобалась ця чорна з жовтим і червоним. Всередині жовтенька. Такий класний великий розмір для чаю якраз, але я навіть каву п'ю з неї. Так як я маю випити зранку кави багато, то мені якраз нормально. До речі, я каву можу пити протягом дня Я маю на увазі, зранку зробила, потім я її попила пів кружки, а потім я щось пішла робити, забулась за неї, потім можу допивати вже холодне. У вас такого не буває? Так, сковорідка, здається, вже розігрілася. Я дуже люблю грибочки. Я коли до мами приїжджаю, ой, в неї такі грибочки бувають смачні, коли особливо сезон печериць, тільки не ці куплені, а саме такі папа збирає ногами, шукає, вони прям під травичкою, тільки шапочки можна відчути. І він ногами так ходить, ходить по травичці і знаходить ці грибочки. Такі вони смачні просто, я не знаю. Ці, що в природі ростуть, їх зовсім не порівняти з тими, які в магазині. Ці, що в магазині, це так собі. Навіть грибами дуже не назвеш. Смачні, але не то. А ось саме ті, що в природі, дуже смачні. Я дуже люблю гриби. Будь-які. Але найбільше ось такі печериці, ці, що в природі, або білі гриби люблю, пеньки люблю. Грибочки смажаться. Я поки що перемию посуд, який вже назбирався. Тут його небагато, але треба помити. Ви не знаєте, хто придумав оцей шнур ось так зробити розетку біля самого умивальника? Для чого люди це роблять? Це капець, я так не люблю цього. Постійно цей шнур піднімаю, щоб витерти, і думаю, щоб мене не довбануло ніде. Все, посмажилися. Ой, а що це таке?
Я навіть не бачила такого ще, скільки брала. Ще й українською пише. Пакет з приправами. Клас. Мені подобається, що зараз в Польщі багато де вже можна все знайти українською мовою. На зупинках, коли купуєш білет, в банках, в банкоматах українська мова є. Ну, в дуже багатьох місцях є українська мова вже. Це класно. Додам, значить, трішки приправ, спробую, яка вона. Ой, пахне гарно травичками. Значить, хороші приправи. Не такі, як типу мівіну, а натуральні. Трішки додам, багато не буду. Посолити і поперчити. Ну і куди ж без сушеного часнику. Люблю сюди додавати вустерський соус. Ну ось, приготувалися мої овочі, буду зараз смачно снідати. Такий смачний сніданочок. Подивіться на це дзеркало гарне. Плетене по кругу. Всередині дзеркало дуже гарне. 50 злотих коштує, або 12 євро. Корзинка теж класна ця. 30 злотих. Виймається, тут вище робиться. Подушечка. Подушечка 40 злотих. Нова якась колекція. 40, також 40, кругленька.
Який краще? Така? Чи така? Я не поняв. Яку ти сказала? Цю?
Ще ось така є подушка. Довгенька. 40 теж. Кашпо різні. Ось таке. Ось такі цікаві такі. Ось. Білі, але це все пластик. І це пластик. Ось такі ще круглі, великі і довгі. І білі, і чорні. Плейсмати різні.
15 злотих. Це 12 зараз. Був, до речі, 10. Подорожав. Різні для зберігання корзинки. Цікаві. Більші, менші. 20 злотих, велика така. Ось ця менше 15. Лимонадник такий. Тут краник такий всередині лежить. Сюди потрібно вставляти, і тут ложаться фрукти. І робиться лимонад класний дуже. 30 злотих. Дивіться, взяла я все-таки ось цей лимонадник. Дуже він мені сподобався. З ананасиком таким гарним. Краник, бачите, я вже вставила. Він, виходить, тут такі прорезинені штучки. І з однієї, з іншої сторони вставляються і запхаються в цю дирочку. І закручується там таким болтиком пластиковим теж. Дуже класно, мені сподобалось. Я вибрала саме з оцією штукою всередині, бо дуже добре тоді не буде потрапляти різні, ну, ці фрукти, які я буду сюди ставити, вони не будуть потрапляти у краник і не буде забиватися. Ось такий він з дирочками, пластикова ця штука, а сам цей лимонадник сам скляний. Дуже класний, мені сподобався. І малюнок такий цікавий, і взагалі сам по собі такий стильний. Звичайно, я бачила колись з такими кришками бамбуковими класними. Тут така золота, і тут ця ручка, краник цей теж золотий. В принципі, мені подобається золото. Хоча буквально ще нещодавно мені взагалі золото не подобалося. Зараз мені подобається, так гарно, воно стильно виглядає. І, здається, з бамбуковою кришкою швидше бамбукова кришка набрякає з часом і виходить з ладу. І краник повертається так, в одну сторону повертається, відкривається, іншу закривається. Спеціально поставила на таку підставку. Це мій братик робив таку дерев'яну штуку. Я любила її ставити на стіл, щоб сюди щось подавати на ній класно. Можна навіть нарізку подавати. Дуже така зручна штука. Ось. То я планую цю штуку поставити на кухні, так як в мене там дуже місця мало, я хочу її поставити на підвіконні. І тоді ось так можна буде ставити цей лимонадник, щоб зручно сюди підставити склянку і набрати. Дуже класно, мені здається.
Я вже говорила, 30 злотих, він, здається, коштує в магазині, я вам показувала. Так, 30 злотих, а в євро це 7 євро. Ось, будемо влітку, в теплу пору року пити лимонад смачний. Я собі так думаю, знаєте, як доходить до діла, то лінуюся зробити лишній раз. Ну, надію, що буду робити. Дивіться, хто у нас є. У нас новий член сім'ї. Такий хороший. Його звати ось так. Коржик. Написали на його будиночку. Він ще трішки боїться. Сказали, до 2 тижнів буде привикання. Ось дивіться, такий у нього тут цілий комплекс для відпочинку, як в лучших готелях Парижу. Вилазь. Коржик. Коржик, йди. Іди сюди. Коржик. Коржичок. Вилазь. Вилазь. Іди, я тебе почухаю. Такий хороший. Зараз я його дістану. <laughs> Дивіться на цю. Коржик думає, що це його якась мама. І постійно до неї біжить тулиться, а вона так з насторогою трохи дивиться на нього, ревнує. <laughs> Заліз під неї. Я пільонку застелила, щоб він нічого тут не зробив. Лиськає його. Мішель, ти як мамочка. Такий хороший. Щось розказує. Що це ти розказуєш? Піщить щось. Мішель, що ти його лиськаєш? Що зараз з'їсиш його? Мішель? Ні, не можна, Мішель, не можна. Ти хороша дівчинка. Лиськає його. Я чухаю, вона лиськає. Мішель, це ж не цуценятко твоє, що ти його облизуєш? Ой, які вони смішні. Облизує його. Я чухаю, вона думає, що треба його облизувати. Ой, які ви смішні. Які ви кумедні.
Що це за милота така? Міша, це твоя дитинка? Ой. І скажіть, що вони нерозумні. Ці тваринки. Такі всі розумні. На сайті Shein я замовила ось такі босоніжки, як ніби підплетені. Ось тут вони зручні на резинці. Зручно взувати швидко. Тут такі якісь штучки. Взяла ось такі босоніжки. Дуже м'ягенька ось тут всередині, як це сказати, підошва. Дуже зручно, я вже взувала, міряла, все підходить. І мені подобається, що вони прошиті по кругу. Бо так як я вмію носити, то мені це дуже добре. І класно, що вони ось тут на резинці, що зручно взувати швидко. Таким бігати під все. Буде зручно. Ось. Ці босоніжки коштували 28 злотих, а ось ці 47. Це зовсім недорого, можна сказати, безплатно. Ось, і взяла ще ось таку сукню. Вона така, як ніби зжата тканина ця. Тому буде класно, напевно, її навіть не потрібно буде прасувати. Ось тут посерединці на резиночці. Ось такі оброблені края. Тільки я тепер зрозуміла, що я замовила з ось такими плечами, а мені не дуже личить з такими плечами, так як в мене плечі широкі, воно мені ще більш такі, більшими їх завжди робить. Я ніколи не обираю сукні з такими плечами. Я просто зразу звернула увагу на спинку. Дивіться, яка тут гарна спинка. Зараз покажу. Мене привернула увагу спинка, і я вже забула, не звернула навіть увагу на ті плечі. Ось така спинка, тут зав'язується бантик. Ось тут вона оголена. Ось. Дуже так гарно має виглядати, я собі так думаю, ця сукня. Тому ось так по спинці, можна сказати, я обирала цю сукню. Потрібно приміряти і подивитися, як це буде виглядати взагалі з цими плечима.
Ось таке замовлення із Shein. Так, друзі, хочу з вами разом протестувати ось цю машинку, що взяла на AliExpress для катишок, катишки видаляти. Ось тому разом зараз будемо дивитися. Є у мене ось такі штани. Вони в хорошому стані. Тут букви не постиралися. Хороші штани спортивні, але син з них виріс. І вони ось з часом покошлатилися, такі поробилися. Я хочу просто збираю речі, які маленькі на нього віддам. Дівчатка з України забере хтось. Мене постійно забирають. У мене син дуже швидко росте, як на дрожжах. Тому постійно речі збираю і віддаю. І ось шкода, щоб їх викидати, тому що вони хороші, просто покошлатили вже з часом. Ось тому зараз протестуємо, як ця машинка на них працює. Що я можу вам сказати? Супер. Мені подобається. Звичайно, може, є ще якісь крутіші машинки, бо я не знаю, в мене не було ніякої. Ось, але різницю, я не знаю, чи вам видно, чи ні. Ось тут вже нічого немає. А ось тут звідси ось починається те покошлатення таке. А ось тут вже нічого нема, все гладенько. Повністю забрала все. Супер. І так швиденько вона, в принципі, це все робить. Зараз повністю їх всі почищу. Дивіться, покажу вам ще раз різницю. Тут ось зовсім нічого немає. А ось тут, ось бачите, є катишки. За таку ціну невисоку можна взяти собі таку машинку, якщо бюджет не дозволяє взяти щось дорожче. На цій ноті завершую своє відео. Усім до зустрічі у новому відео. Усім па-па!